3 грудня сьогодні, здається, сутеніє, хоча тільки 4 година вечора. Чи дня. <laughs> Влітку дня, а зараз уже, мабуть, вечора. Не знімала я труби зі своїх хвойних рослинок, хай уже стоять так. Бо тут, не знаю, вчора було майже 20, сьогодні 15, але сьогодні вітер. Це я тут накрила прокумбенс нана. Дуже гарний ялівець. Це Анієк. Вона така сама, як Теді. Вони мені не дуже подобаються. Прикрила ящик, щоб держали. Тримали оці будиночки. Я сьогодні переробила свою чешську скалку трішечки. Ось так мої молодили будуть зимувати. Це я нахилила, щоб вода зійшла. Ой, чобітки впали. Які молодила великі. Тільки подивіться, які вони здорові. Вони, мабуть, відімруть. Це два сорти, один такий і один такий. Якщо не дадуть діток, то пропадуть ці у мене сорти. У мене таких, здається, немає більше. Не пам'ятаю, треба подивитися по своїм маленьким мисочкам, корицям. Оцей хочу, щоб він дав корні. Я там накрила камінням. Але не знаю, він уже дебелий, він уже метр 20, мабуть. Мабуть, уже не дасть коріння. Це я так на паркан завиваю ялівець. Вілтоні. Ялівець Вілтоні. Нічого не хотів рости, але в цьому році добре наріс. Хоч у мене були проблеми з водою. Це ліхтарик я недавно ось зробила. Такий ліхтарик. Це я лілію формувала. Ну, це вже я вийшла. Ось це японський садочок. Маленький. Тут, я не знаю, може 3. 3 на 2, якось так. Ось я переробила сьогодні. Треба чимось завити. Ну, у мене ось горець, він в'ється по паркану. І калина підросте там, буде закривати. З тої сторони вони добре закривають, а оцю сторону. Ну, я сюди горець іще виведу, він тут буде також закривати. Оці будиночки я перевішувала. Чешська скалка.
Зробила отаку, ніяк не дороблю оцей контейнер. Щось у мене не лежить до нього душа. Ось розсадила молодилки, алісум скальний, він же скальний, то хай росте. Це Сільверстар, ялівець також варієгатний. Дуже гарний. Також стояв, мабуть, 2 роки на одному місці, а це почав рости. Він на узвищі росте. Я йому зробила таку підняту клумбочку. Тут також скальний. Ой, алісум. Тільки що казала. Шлягер у мене тут іще росте. Ой, ялівець, треба підійти. Ясколка. Ну і седуми усілякі тут ростуть у мене. Камчатський, лідійський, який дуже агресор. Молодилки сьогодні трошки порозсаджувала, бо вже дуже густо треба було побризкати, полити, щоб землю забрати. Але я не хочу, хай земля трішечки устоїться, бо вона, я зараз полю і вона вся зійде на низ. Ось він, шлягер. Також я зробила тут, наче скелю. Люблю я ці скелі, люблю каміння. Зрізала свій камиш, чи рогіз, чи як він називається, не знаю. Юка тут у мене росте. Ось він, горець. Гарна рослина. Агресор, правда. Ось таке я знайшла коріння у кар'єрі. Навирізала будиночків маленьких. Ось у мене ведмеді йдуть. Попереду ведмідь голову підняв. Це за ним іде його жінка. Будиночки свої дерев'яні. І такі будиночки ось сюди на корчі. Це ніби гілля. Ось стовбур. Я ще на стовбур понавішую. Щось таке. Там будиночок дерев'яний. Ось таке. Ой, хоч би не вбитися. Так, тут я вчора показувала. Ось вона, скеля моя стоїть. Там кунінгамія стоїть під кліткою. Це я недавно придбала. Треба зробити відео для архіву, в якому році що придбала, бо я раніше такого не робила, то я позабувала все. Ось вона, кунінгамія.
Це також хвойна рослинка. Я придбала в райському садочку. А це османтус гошіки, здається так. Він такий гарний, він вічно зелений, по-перше, і він ось такий і взимку стоїть. Ви можете собі уявити таку красу? Я давно на нього заглядалася. А це, думаю, ну візьму. Це сквароза, ялівець. Це ялинка я попідв'язувала. Це в мене ця частина садиби, яка йде, виходить на дорогу. Ось блюаро у мене три стоять. Це спірея. Оця наречена чи як її, не знаю. Клематиси тут у мене. Це продовження ще чешської скалки я зробила. Це нерарія. Ой, а цей Шерідан Голд, здається так. Шерідан Голд. Він похожий на серденько. Серденько. Сердечко. То я думаю, може його сформувати серденько. Не знаю. Я ще не знаю. Калину я підв'язала, бо вона займає багато місця. Ось так можна ущільнити кущ. Весною буду обрізати, які там гілки погані будуть, а поки на осінь так зробила. Ну і плавно переходжу на цю сторону. Я багато не буду показувати, бо в мене вже 8 хвилин. А в мене 10 хвилин і все. І телефон мій починає вибрикуватися. Бузина вже заснула. Одна і друга там. Це мої самшити формовані. Це так просто кульками формований самшит. Це клен я посадила і мхом обложила, як я люблю мох. Це в мене варієгата, а забула, як називається. Але знаю, що варієгата. Це вишенька на торті. Це білочка. Ось у неї вушка, ось у неї лапки. Це спіраль буде. Ну, поки буде, я не знаю, може передумаю, бо я сьогодні так думаю, завтра так. Оцю ялинку я буду на Новий рік обвішувати цяцьками, іграшками. Вона блакитна. Ну, вона більш блакитна, ніж на телефоні в камері. О, мій олень упав. Роги так і не зробила. Треба зробити обов'язково роги, бо це ж не олень без рогів. Вірно?
Це пухироплідник або бульбашник. Мені подобається більше бульбашник. Це в цьому році я придбала отакий кущик. Темно-червоний. Темно-червоний, дуже гарно виглядає з блакитним. Ну і на фоні каміння все погано, добре виглядає. Ось мій габіон, це мій самий перший габіон. Каміння вже посипалось, треба. Коти лазять. Треба поставити на місце каміння. І все буде добре. Засипала сьогодні дрова, б'ю і оцим засипаю свої грядки. У мене землі немає голої. З доріжки я убираю листя, прибираю. І ось тут я також засипала. Ось тут і горіхове листя, так, і горіхове. Я кидаю листя на грядки. Кажуть, воно довго перепріває, хай собі. У нього якісь фітонциди є, чи щось таке. Ось так я насипала, не вистачило мені. Я завтра буду знову бити дрова, то буде ще засиплю. Так, ну все. Це сосна гірська мугус. Я їй ніжки оголила ось так. Ніжки голі. Хочу зробити, типу, бонсаю. Ну, ще не знаю. Я ще подумаю. Я ж кажу, у мене сьогодні так, а завтра інакше. Зате мені не сумно, не скучно. Так, ну все, буду закінчувати на цьому ялівцю. Це я формую лежачий ялівець, але я його формую на... Зливається, не видно. Падає. Ну все.